А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пухопір'я, а справди, чесноти і довір'я, у когось вірності у кохання, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дякую.